Раді вас вітати знову в студії «Вдома за кордоном». З нами на зв'язку психолог Марія Андрєєва, і ми продовжуємо заглиблюватися в тему, як почувати себе за кордоном, як вдома. Найчастішою скаргою переселенців є несприйняття відмінностей у різних сферах та у, у тому, що відбувається навколо. Так, ми всі відчули, ця відмінність, ця різниця є, вона відчутна, але все ж таки, як змусити себе полюбити іншу країну або навіть своє життя у цій країні?
Е, змусити полюбити не можна. Ну, давайте залишимо оце примусо-, примусову любов для сусідньої країни. Давайте будемо до себе більш турботливо ставитися. І до наших близьких також, бо ми змушуємо себе і всю нашу родину. Якщо ми ті люди, які приймають рішення в цій родині, ми не можемо змусити, ми можемо спробувати. Це як змусити себе полюбити іншу людину. От, наприклад, ну, не дай Боже, там хтось з ваших родичів, а зараз багато буде таких ситуацій, ну, загинули, так? І ви приймаєте в сім'ю дитину, вона чужа, вона наче ваша, але вона чужа, і вам її треба якось любити.
Мгм.
Ну, чого я говорю, бо я дуже багато працювала з всиновленими родинами, це така, ну, проблема серйозна. Як її полюбити? Ви ж не можете собі написати просто на плакаті, що люблю і, е, люблю і точка. Ну, знов-таки, це ж до сусідньої країни. У нас не так. Це процес. Любов, якщо ми говоримо не про закоханість, зараз ми не в тому стані, щоб закохуватися. Більшість із нас, от дев'яносто дев'ять відсотків, не в тому стані, щоб кудись переїхати від війни і закохатися в ту країну і там захотіти жити. А ще є такий момент, що закоханість, вона проходить. Це е, емігранти вам це розкажуть, як вони колись закохалися в якусь країну, потім переїхали, почали страждати там.
<laughs>
Невимовно. Тому що, ну, адаптація, вона в нас наздожене всіх. От, тому що ми можемо робити? Чи потрібно нам любити взагалі якусь країну? Це велике питання. Це слово «любов», воно дуже затаскане, розумієте? Вона вже ним прикривають всі діри, які тільки можна. От те, що ми не можемо пояснити, назвемо це любов'ю. Ми можемо поважати країну, нам може бути комфортно в країні, ми можемо себе реалізувати в країні і так далі. Тобто це щось інше. Про любов, ну, буде і буде, не буде, то... Ну, чесно кажучи, якщо вже, може ви це виріжете, бо це дуже така політично е, сумнівна річ, але я все-таки скажу, що, е, ну, давайте так, ну, не всі ж українці так вже любили Україну як державу, як державний устрій е, до війни.
В-
Так, це ми ж зараз всі полюбили, все-таки піти в
Так, я думаю, до, до війни, да, до вій-, до війни, мені здається, багато більшість хотіли виїхати за кордон якраз таки. А, всі тягнулися в-, до європейських країн і хотіли виїхати сюди, е, як мінімум працювати, як мінімум.
Так.
А, а більшість хотіли і всю сім'ю вивезти і жити тут, е, змінити місце локації, місце своєї домівки.
А зараз всі раптово полюбили Україну. Ми просто зрозуміли, мені здається, на... усі порівняли, наскільки може бути за кордоном гірше, не так, е, по-іншому.
Так.
Мені здається, навіть не гірше, а по-іншому. Не, не те, до чого ми звикли.
Так. А ще є така штука, що е, це так працює травма. Коли тебе вибили копняком із твоєї країни або з якоїсь е, сім'ї, з якоїсь ситуації, то травма працює так: ти хочеш туди повернутися, щоб це переграти. Тому що ти не можеш змиритися з тим, ну, навіть ті люди, які хотіли жити за кордоном, мріяли про це, коли їх вибили отак війною, Путін своїм брудним чоботом нас просто вигнав з нашої країни, з нашої землі. Бо це було питання життя і смерті, багато хто тікали. Ну от ми, я собі усвідомлюю, що якби ми залишилися в Ірпені, а ми жили якраз в тому місці на десятій лінії, там, де все вигоріло, там, де просто все, ну, зрівняли з землею. Якби ми там залишилися отим складом родини, чоловік, двоє дітей, я, бабуся, ну, свекруха моя, ну, скоріше за все, це було би п'ять трупів. Ну, мені так здається. Того, що там було,
Ну, та, там, там вигоріло все, там, там винищено все.
там вигоріло, і у нашій квартирі відстрілювалися російські солдати. От конкретно в нашій квартирі, того, що вона була дуже зручна для того, вона велика, на дві сторони, відстрілювалися російські солдати. Чи, що вони зробили би з нами? От мені е, завжди це питання постає, чого я мала би лишатися. Тому, звичайно, ми виїхали, це було, але ніхто не знав, чи то було правильне рішення. Тому теж звинувачувати людей, що вони не подумали, то ти, ну, в тому стані ти не думав. І нам хочеться, звичайно, повернутися всім в Україну, аби хоча б завершити отой гештальт і самому прийняти рішення. Знаєте, така старий жарт, бо знову не знаю, може ви вирішите, бо це дуже політично, жарт дуже-дуже давно в КВНі, бо Путін вже давно засідає на троні, тому це дуже давній жарт, ще коли ми дивилися КВН, ще коли не було Криму, то все. От, там е, був такий жарт, одна, е, каже актриса, я хочу проголосувати сама, а їй кажуть, за Путіна, вона за Путіна, але сама.
<laughs>
Ну, тобто, я, я може, й хочу виїхати, я, може, й хочу жити за кордоном, не тому, що в Україні погано, або десь краще, або, ну, чого людина не може пожити там, пожити там, чого? Ну, це ж нормально, це ж інший досвід, цікаво, як мінімум. От. А, але я хочу прийняти це рішення сам і підготуватися до того.
Мгм. Е, також я знаю, що багато українців виїхали зі своїми батьками. Е, не запитуючи у батьків, звісно, ми намагалися вивести їх у безпечне місце, але наразі більшість батьків є для нас таким тягарем, кам- камінням на шиї, тому що ми намагаємося е, самі адаптуватися, себе влаштувати своє життя. А більшість батьків цього не підтримують, вони скиглять. Е, е, як з ними розмовляти, як з цим боротися? Я, я розумію, що батьків не переробиш, їх, е, мислення вже не змінити. Як себе поводити із ними для того, щоб не піддаватися їх, е, такому стресу ще більшому?
Зараз нас послухають оці всі старенькі батьки і зроблять висновки щодо нашого виховання. Е, так, дивіться.
<laughs>
Щодо того, що стареньких не переробиш. Ну, по-перше, це дуже класна ширма для самих стареньких. Так? Вони добре знають, що про них так думають. І вони собі, знаєте, я завжди кажу, Боже, я вже чекаю того часу, коли мені буде вісімдесят, і я зможу от творити те, що я хочу. Хочу, е, боса танцюю на мостовій з бокальчиком вина, розумієте? Бо от у мені так хочеться. Хоч, кажу, буду позорити своїх внуків на кожному дню народження, такі тости їм буду бабахати, щоб вони червоні звідти йшли. Бо це весело. Весело бути таким самодуром стареньким. Так? От, що хочу, то і ворочу. Так? А ми все спишуть на вік, що вже не переробиш, вже таке. Багато хто це прекрасно знає. От. І тому вони собі, значить, п'ють кров молоду, молоду гарячу. Так, перше, що, це кордон, ні, перше, мабуть, це дозволити собі бути незадоволеним своїми батьками і своїми тими бабусями, дідусями. Тому що, знову, це така наша культурна особливість, що дорослих не любити не можна. Дорослим робити зауваження не можна, бо вам кожен дорослий скаже, хто ти така? Ти? Ти скільки тобі років? Ти як зі старшими розмовляєш? І буду думати, що це легально те, що вони говорять, що ти можеш заткнути рота будь-кому молодому, тому що ти старший за віком. І що? Це щось дає чи що? От. Тому перше, це дозволити собі бути незадоволеним тим ниттям і незадоволенням батьків. Якщо ви не можете, то, ну, банально скажу, знов зверніться за допомогою, бо це функція дорослої людини – дозволяти собі почуття такими, які вони є. Друге, це виробити якусь форму висловлення своїх кордонів,
Мгм.
таку, яка буде придатна саме для вашої родини, бо відносини у всіх різні. Хтось може відмахнутися, хтось... У нас всі жартують. Ну, у нас в сім'ї такі, що жартують. Ми кажемо свекрусі, ну чекай, ми тобі ще німця зараз знайдемо якогось дуже хорошого, будеш йому борщі варити.
<laughs>
От. А він тебе буде сосісочками кормити з, з виделочки. От. Ну, ми, ми жартуємо, ми віджартовуємося як востаннє, от просто як відстрілюємося, тому що це неможливо перенести іншим способом. До речі, рекомендую. Юмор це, гумор – це дуже класне, класна зброя проти, знаєте, да, і класні ліки.
Ліки. <laughs> Так, ліки від...
І, і це знімає оту напругу, знаєте, але іноді треба жорстко свої кордони е, помітити і показати людині, що ні, е, якщо ти хочеш нити, ти е, набираєш свою подружку, якусь там тьотю Валю з другого поверху, і ниєш їй, як тут погано, які вони всі дивні, говорять то той, що бельмекають хоч, як старенькі кажуть, знаєте, вони ж, вони ж не, е, нетолерантні політично.
<laughs> Так.
Старенькі таке тут, я тут чую від е, людей похилого віку, українців наших, що приїхали, такі слова, за які тут в тюрму сажають, але вони говорять їх там про інших людей і таке інше.
<laughs>
От, розумієте, і це, ну, е, я не думаю, що це буде так, що німці слухають нас, та вони там озлобляться, чи щось. Ні, це просто, ну, це не культурно, це не виховано. Нащо ображати інших людей за те, що вони тобі нічого поганого не зробили, а зробили багато доброго, але ще відгрібають від наших бабусів. От, це кордони. Друге, це знов-таки адаптація. Допомогти отій е, бабусі, мамі, е, дідусеві якось адаптуватися до тої ситуації, пояснити, що це е, проговорити від самого початку. Дивись, було е, двадцять третє лютого, ми оте, оте робили. Ми з тобою планували, ти планував там піти е, наступного дня десь в ЖЕК сваритися за те, що в тебе клумбу пофарбували не того кольору. От. А воно не вийшло. Хочеться посваритися, так? Можеш подзвонити в той ЖЕК і посваритися, так? Ще можна це реалізувати. І якось допомогти адаптуватися до тої ситуації, що відбулася. І старенькі, вони теж злі на нас. Чого? Бо вони вже відійшли від справ, і вони передали цей світ і цю країну нам, а ми начебто її не вберегли. Всі собаки вішаються на наше покоління. І діти на нас злі, бо ми їх не вберегли, і старенькі також, бо ми...
І батьки.
І батьки, бо ми вам передали країну, ми вже своє відпрацювали, при нас війни не було, як же ви допустили? Це така, вони навіть ніколи це не озвучать, тому що це безсвідоме, це підсвідоме така агресія. Вона, якщо людина собі задасться ціллю її озвучити, вона сама скаже, та що за маячня, ну, чого мої діти винуваті в тому, що війна? Ну, мої діти в тому не винні. Але наші почуття, вони не керуються логікою, вони просто почуття, вони є, вони різні. І у них теж може бути агресія до нас, і нам потрібно це проговорити з ними. І для того потрібна мужність і ресурс. Чи всі зараз в ресурсі – велике питання. Я би долучала спеціалістів, соціальних робітників, друзів, з ким, кому ви довіряєте, з ким можна це розділити, щоб це не було навантаження на вас самих. Спробуйте розділяти це. Ем, для себе збудуйте оту свою зграю, де ви можете розділити свої оці труднощі.
Мгм.
Не, не потрібно зараз бути дуже прискіпливим до людей, що ой, він живе не так, як ми, то він нам не підходить. Якщо він ваш друг, він вас, ем, він щирий, і ви можете йому довірити якісь емоції, розділіть. От не перебирайте харчами. Зараз не той час.
Когось запросіть, якусь оту тьотю Клаву, яку ви ненавидите, вона вам дзвонить кожен день народження і розказує, що ви не туди гроші тратите, вам треба купити квартиру, а ви їздите по морях. У мене така є тьотя Свєта дзвонить, щось розказує, я завжди питаюся.
Е, в кожного є така тьотя Свєта, я думаю.
Ну, да, у кожного.
<laughs>
І, розк... і ще розказує, хто де як страшною смертю в селі вмер, того краби з'їли, того корова ногу відкусила. Що таке розказує? Що вона... І ти вже, тут тітя Свята, ти її на дух не виносиш. Вона коли дзвонить, в тебе вже око тіпається. Але зараз вона дуже потрібна. Кожному потрібна оця тітя Свята, яка п'є кров і тріпить нерви, але з нею можна, може, от, от ті старенькі, вони можуть з нею отак пошушикати, оцю, оцей весь негатив пропліткувати, проговорити.
Мгм.
Хай собі там негативлять. Але кордони. Отам твій час. Ось тобі телефон, підзарядка, ось тобі рахунок, але не мені.
Але не тут, але не зі мною. <chuckles>
Мені оце не треба, бо в мене навантаження. Так і пояснити. Ми молоді, так, нам ще відбудовувати країну, відбудовувати своє життя, піднімати дітей, піднімати е, чужих дітей, е, дітей тих наших героїв, які загинули, тому що, ну, це наш такий, ми не можемо їх полишити, так? Тобто в нас об'єм роботи дуже великий, він виріс по всіх фронтах.
Так.
А, а ще й тут старенькі. І ми маємо це їм доносити, так і говорити. Я не можу витрачати свій ресурс на боротьбу із твоїми тарганами, тому що мій ресурс потрібно мені зберегти на те, щоби. І далі величезний список, що нам потрібно буде робити в майбутньому. Ми не можемо прийти до перемоги всі спустошені. Не можемо.
Так, я з вами а- абсолютно погоджуюся, що е, потрібно розставляти кордони, е, хоча би там, де дома, де ти знаходишся, ти приходиш після роботи, після, е, або і навіть якщо ти тут не працюєш ще, але намагаєшся по всім термінам цим з- е, встигнути і сходити, і документи, і с- і ди- дитину в садочок або в школу відвести, при- приходиш додому, то потрібно там хоча б відпочити, мені здається, е, у, у своїх стінах вже, якби вони там не були свої, не свої, але е, ми тут живемо, тому потрібно в своїх краї...
Бо хто буде це відновлювати?
в своїх квартирах, в своїх оселях відчувати себе комфортно, хоча би там. А, і ще є у мене останнє запитання, остання тема.
Так.
А, актуальним питанням є, особливо серед молодшого населення, м, українців, які переселилися, а, війна. Але війна не та, яка в нас в Україні, а війна між переселенцями та між тими, хто залишився в Україні. Варто лише запостити якусь фотографію з занадто щасливим обличчям, як одразу розпочинаються коментарі, в країні війна, як тобі не соромно і так далі, і тому подібне.
А, чи варто реагувати? І, е, ну, особливо м-, мене, наприклад, це дуже злить, тому що мені не хочеться за-, запостити якусь фотографію, обз-, обов'язково хтось, е, напише коментарів, е, та-, такого роду. І я знаю, що багато інших, особливо хто кожен день це робить, якісь блогери або просто, ем, ще діти, які щодня пост-, постили якісь фотографії, е, вони розпочинають цю війну між собою, між українцями. Як з цим боротися?
Мгм. Мгм.
Чи варто з цим боротися навіть так?
Я думаю, ну, не знаю, чи мене правильно зрозуміють, але я думаю, що е, один із прикладів, як із цим боротися, дуже класно нам показує зараз, е, ви здивуєтеся, Арестович. От він як гнув свою лінію з самого початку, він і е, гне і далі. І е, це людина, яка не реагує взагалі емоційно на будь-який там хейт. Він, він реагує емоційно, але не виправдовується, не намагається щось там довести. Він просто говорить просту річ, яку я теж хочу сказати всім українцям. Подорослішайте. От давайте станемо дорослими. Е, у нас є е, накопичена агресія і дуже багато почуттів, які ми, ми не вміємо з ними поводитися, не знаємо, куди їх діти. І що ми починаємо робити? На жаль, у всіх є доступ в інтернет, ми відкриваємо, починаємо писати е, свою думку, те, те, що ми там, нам здається, що ми думаємо, ми пишемо те, що ми відчуваємо, відчуваємо ми агресію, ми це і передаємо, але іншими словами, ми це вуалюємо. І ми не, через те, що ми недостатньо дорослі, щоб е, дати собі раду із своїми почуттями, своїми станами, своїми переживаннями, ми йдемо до інших людей і як до, як до дорослих, іначе напрошуємося. Знаєте, як дитина, коли їй погано, вона починає це воду варити. Ге-ге, мама, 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 вона щось там канючить, канючить, канючить. Вона наче от і щось там злиться, агресує, кидає, все, ти мене не любиш, там ще щось. Бо ця дитина, вона потребує, е, щоб дорослий включився, взяв її на ручки, покачав, може до грудей її прийняв і дав їй якусь розраду з тими почуттями. І українська, українське суспільство, на жаль, ще недостатньо доросле. Українське суспільство – це діти, які не вміють вправлятися зі своїми емоціями, і вони завжди шукають якогось дорослого, хто ж їм допоможе. Вони приходять і починають, або їм влада не така, або ще. А тепер переселенці не такі. Ну, бо ми погані, бо ми в безпеці. А чого? Того, що я тут в безпеці відчуваю щось таке, або дозволяю собі щось таке, те, що людина собі не може дозволити. І це не обов'язково переїзд, хоча багато хто теж переїхав би, якби не думав про те, а що сусіди скажуть, а що мама скаже, а як же ж я такий весь бідненький, а як же ж чоловік бідненький, бо він же А в нас чоловіки це взагалі в нашому сприйнятті українському, на жаль, досі якісь інфантили, які просто передохнуть всі, якщо їх залишити одного з яєчнею один на один.
А що чоловік? Як же ж чоловік справиться без, е, жіночки?
Ну все, він просто помре, глядячи на ту сковорідку.
<laughs> <laughs> З голоду спухне.
А, ну, розумієте?
<laughs>
От голоду, так, буду так від, відкривати холодильника, дивитися і закривати його. Ну, і чоловіки так справді і роблять часто вдома, але не через те, що вони безпорадні, а через те, що на що напрягатися. Бо є своя Галя, яка зараз швиденько е, щось там начаклує, тобі принесе все гаряченьке. Ну, може і е, посварить, може і там розказати, як треба працювати і жити правильно, але ж нагодує, але ж все по хаті зробить. То сьо. Тому є, так, є такий міф, що чоловіки, вони е, наче розумово відсталі, вони самі не справляться. Ну, це неправда. Ну, е, є ж чоловіки, які на фронті якось сплять е, в ямі в землі викопаній. Нічого, виживають, виживають, дай Боже, всі би вижили, ті хлопці наші. Ну і твій виживе в квартирі, нічого з ним не станеться. Але е, це знову таке дисбаланс між внутрішньою дорослою фігурою, цією батьківською, і дитиною. Тобто ми не вміємо ще, ми собі, самі себе дуже погано знаємо. І оце, оце сперечання е, про те, хто кому українець, хто молодець, що переїхав, хто не молодець, хто залишився, це е, люди сперечаються самі про себе. Самі про себе, їм самим не йметься. Хтось би, може, і виїхав, а хтось, дивлячись на те, як от е, людина там живе життям, а я тут не можу собі дозволити жити життям. А чого? От у нас гуляє зараз відео дуже популярне, де хлопці-дівчата танцюють під е, цитати Поворознюка нашого.
Мгм.
Називаємо цей трек так.
Да-да. <laughs> Всі бачили.
От. І, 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 такі, і всі просто там захлинаються цією піною злоби, як же ж так, що там гинуть люди, тут люди танцюють. Слухайте, люди, може, танцюють, бо в них вже е, нервовий зрив просто. Ну, ви не думали про то? А яка різниця між тим, що людина гуляє в парку зі своїми дітьми, чи людина танцює на дискотеці? Це та сама розрядка, це те, те саме зняття стресу. А недавно ми е, мали собі за наглість з моїми дітьми поїхати на море в Італію. Ну, на пару днів. Ну, вже просто, якщо близько, то це в Італію. От. І моя дитина старша вперше за шість місяців я побачила у ній е, от, оту дитячість нарешті, оту безтурботність. Бо вона, вона і сміялася, і посміхалася до того, але оту безтурботність, їй дев'ять років, вона має бути отака от просто як квіточка, дзвінка бджілка літає. Ну це дев'ять років, це дитинка ще. Е, ну там бувають дорослі думки, звичайно, і гострий розум, ну це в мене. От, але це дитина.
<laughs>
І коли вона розслабилася, вона там бігала, я кажу, Боже, доця, я вперше бачу, що ти отак от розслабилась і так посміхалася. Вона, ну мама, ну, ну море ж. І я собі е, так думаю. І я приїжджаю, що саме цікаве, що я приїхала і почали мені сипатися теж всякі зауваження від моїх навіть дуже близьких друзів.
Мгм.
Якщо ви це чуєте, так, хай вам буде соромно, бо це нездорово, друзі. А, і я думаю, якщо комусь поперек горла стоять посмішки моїх дітей, то це вже до психіатра, бо це якась психопатія. Або розберіться своїми почуттями. Тобто я не думаю, що це люди насправді такі злі, вони просто не вміють вправлятися своїми почуттями. Бо якщо людина буде стояти...
Ми, ми ж насправді соб-, вивозили своїх дітей, вивозили для того, щоб в них знову були посмішки на обличчях, а не а, вони бачили все те, що відбувається наразі в Україні.
Так. Так, я й себе для цього вивозила. Я би не змогла е, жити і втримати якийсь ресурс, якби я жила під сиренами, під е, по, е, вибухами і так далі. Я просто знаю себе, чого. Я зробила те, що мене збереже максимально. Якби у мене не було дітей, можливо, я би лишилася, знаючи себе, бо я авантюрна. Але я виїхала, щоб зберегти себе для своїх дітей, для свого майбутнього і так, в кінечному кінці для майбутнього країни. Але якщо по-чесному, то ну, в першу чергу для себе, бо себе зберегти треба, а далі вже побачимо, чи буде в мене той ресурс. І, до речі, ті люди, які знаходяться всередині країни, вони е, і, і, де за поза країною, часто люди із почуття провини, а не те, що це не провина вижившого, про яку ми дуже багато говорили на початку війни. Це е, <clears throat> така е, дуже давня дитяча історія, коли людина якось собі намагається купити право на життя і щастя. Тому що так-то я цього не достоїн, я цього не вартую, я не цінний. І це вже дитяча історія, це до психолога. Якщо ви намагаєтеся купити собі право на життя, або ви кажете, а от я в країні, я сітки пліт, е, плечу, пліту, як це українською правильно сказати, я там щось, я от підношу хліб бабусям, дідусям, армії щось там допомагаю. То якщо для...
Я там носу-, носочки штоп, для, е, армії, так.
Ну, це дуже, це дуже добре, але е, часто навіть по інтонації можна почути, що людина наче намагається сказати, ну правда ж я вартий життя, ну правда ж я вартий того, щоб жити, щоб бути, щоб посміхатися, правда?
<laughs>
Скажіть мені це, верніть мені це, будь ласка. Отак.
Я думаю, що м-, треба нам вже підсумувати нашу сьогоднішню, е, передачу «Вдома за кордоном».
Ми сьогодні говорили про те, що українцям, переселенцям потрібно е, не знайти себе, знайти себе в цій країні для того, щоб почуватися краще, щоб не відчувати е, стресу чи депресії від того, що вони переїхали і живуть в інших умовах. Дякую вам, Марія, що ви сьогодні з нами побули, розказали нам так багато цікавого. Я думаю, що після нашої з вами розмови дуже багато батьків зрозуміють, чому їх діти, батьки, чи вони самі відчувають або поводяться не так, як вони поводилися раніше, і приймуть важливе для себе рішення, що потрібно звернутися до спеціаліста і що з цим робити, якщо вони не можуть впоратися з цим власноруч. Що ви хочете побажати для наших глядачів на сьогоднішній день? Особливо для переселенців, для тих, які виїхали за кордон.
Так. Всім нам хочу побажати, звичайно, миру між собою. Якщо сталося, що немає миру в країні зараз, то хоча б миру між собою. І миру із собою. І це пов'язані речі. Коли в людини є мир із самим собою, коли людина знайшла себе для себе, то е, їй не потрібно лізти в чуже життя, щось виправдовувати, щось знаходити якісь е, недоліки і так далі. От. А переселенцям я хочу сказати, що більшість, якщо захоче залишитися адаптуватися, то адаптується, але це може бути різною ціною. Тому, якщо у вас є ресурси, можливості, зробіть для себе якнайкраще. Знайдіть ті способи, які будуть для вас найкращими для адаптації. І важливе зауваження, навіть ті люди, які планують зразу після закінчення війни, або коли там щось відбудується, повернутися в Україну, вам все рівно потрібно, життєво необхідно навчитися адаптуватися тут і зараз. Тому що, по-перше, ви можете втратити цей час, ви не реалізуєтеся, він просто випадає. А по-друге, навички адаптації, вони вам знадобляться ще дуже багато разів в вашому житті. От я вангую, тому що ну, за тридцять три роки я вже побачила все. Майдани, пандемії, зараз війна. Ми не знаємо, що нас чекає попереду. А ще, коли ви повернетеся в свою зруйновану після війни країну, або навіть відбудовану вже після війни країни, це вже буде інша країна, і вам потрібно буде знову адаптуватися.
Дякую вам дуже, всього вам найкращого. Я думаю, що ми ще зустрінемося в нашій студії, обговорити якісь інші питання, так що слідкуйте за нашими випусками і всього найкращого. Підписуйтесь на наш канал та не пропускайте важливу та цікаву інформацію у нових випусках «Вдома за кордоном». До зустрічі!